Розчісок. І на першому місці це розчіска від Manta. Її зубчики зроблені з супер м'якого силікону, таким чином вона не буде травмувати навіть супер пошкоджене ламке волосся. На другому місці це щітка з натуральної щетини кабана від Leonor Greyl. Саме щетина кабана відмінно і рівномірно розподіляє масла по вашому волоссю. Ну ось це коли ви масло на кінчики наносите, далі це все розчісуєте щіткою кабана. На третьому місці знамениті дженеки, ви самі про них все знаєте. Така конструкція з прорізями забезпечує краще проникання повітря і забезпечує швидше сушіння та вкладання. Єдиний мінус – вони постійно ламаються, та мені порадили взяти саме з металевим напиленням, кажуть, що вона буде більш міцніша. Четверте місце – це щітка з міксом щетини кабана та нейлону від Emi J. Вона призначена для більш густого або навіть пористого волосся. А ще вона просто неймовірно гарна. Але пам'ятайте, що такою щіткою, що такою ми не наносимо маску на волосся. Для маски використовуйте якісь такі щітки. Ще сюди віднесу щітку такого плану, мені нею дуже зручно розчісувати волосся, коли я сушу Airstrait. На п'ятому місці Tangle Teezer. Так, тут досить м'ягенькі зубчики, але я від неї не в захваті, тому що тут немає прорізів.